Добрий день, мої любі малята! Кожного дня ми спостерігаємо, як працюють дорослі. Хтось щоденно ходить на роботу, хтось працює вдома. Але кожного дня люди піклуються про ближніх, виконують якусь побутову роботу для того, щоб ми були забезпечені усім, одягнені, нагодовані, мали іграшки, книжки, жили у чистому будинку та місті. Для цього працює дуже багато людей. І сьогодні ми з вами перетворимося на дорослих і виконаємо певну роботу деяких професій. Професій дуже багато. Всі професії дуже важливі. Немає жодної професії, яка була б не потрібна. Квіточки попідливає, кущики попідстригає, для рослинок чарівник, любить землю садівник. Садівники доглядають за рослинами, висаджують їх, поливають. І зараз ми з вами перетворимося на садівників і зробимо дуже гарну клумбу, але ця клумба буде непроста. Давайте порахуємо квіточки, які з'явилися. 1, 2, 3, 4. 4 квіточки. Значить, ми їх посадимо у клумбу. З якою цифрою? Так, з цифрою 4. А цих квіточок скільки? 1, 2. Дві квіточки. Посадимо їх у клумбу з цифрою 2. А скільки тепер з'явилось квіточок? 1, 2, 3, 4, 5. Посадимо у клумбу з цифрою 5. Треба посадити ще ці квіточки. Скільки їх? 1, 2, 3. Тож посадимо їх у клумбу з цифрою 3. І в нас залишилася лише одна порожня клумбочка. В неї ми посадимо одну квіточку. Ось яка гарна клумба у нас вийшла. А зараз ми перетворимося у людину іншої професії. Глина в кого ожива, творить з нею хто дива, в кого посуд ніби жар. Ну, звичайно ж, це гончар. Гончар на спеціальному гончарному крузі перетворює шматок глини на різний посуд – тарілки, чашки, глечики. Цей посуд потім прикрашають різними орнаментами, квіточками, листочками, геометричними фігурами.
Ми з вами зараз також перетворимось на гончарів і прикрасимо посуд. Зараз ми з вами прикрасимо глиняну тарілку. На ній елементи орнаменту будуть вже у певному порядку. Нам з вами треба продовжити прикрасити її. Давайте розглянемо. Перша фігура – це квадрат, потім круг, третя фігура – трикутник. Будемо починати прикрашати з квадрату. Далі круг. Тепер трикутник. Тепер знову квадрат. Тепер круг і трикутник. І в цій ж самій послідовності прикрашаємо нашу тарілку. Молодці! Ми з вами прикрасили дуже-дуже гарну глиняну тарілку. А зараз ми прикрасимо глиняний глечик. Подивіться, які геометричні фігури ви бачите. Так, це овали, круги, трикутники та квадрати. Скільки овалів ми бачимо? Давайте порахуємо. 1, 2, 3. Та позначимо цифрою 3. А скільки у нас кругів? 1, 2, 3, 4. 4 круга. Позначимо цифрою 4. Скільки трикутників? 1, 2, 3. Позначимо цифрою 3. А скільки у нас квадратів? 1, 2, 3, 4. Позначимо цифрою 4. Молодці! Давайте тепер прикрасимо наш глечик. На горличку глечика викладемо овали. Унизу глечика викладемо квадрати. Посередині глечика викладемо круги. А під кружечками викладемо трикутники. Тепер час іншого перетворення. Вміє справно рахувати і товар пропонувати. Нам підкаже, що купити, скільки грошей заплатити. Зветься як цей молодець? Ну, звичайно, продавець. Діти, ви, мабуть, звернули увагу, що в магазині на полицях все розставлено по своїх місцях.
Молочні продукти стоять окремо, м'ясо окремо, овочі також окремо. Для кожного товару є своя полиця чи стелаж. І ми зараз, як справжні продавці, будемо ставити товар на вітрину. Ось в нас є така гарна вітрина. На верхню полицю ми поставимо фрукти. На середню полицю поставимо хлібобулочні вироби, а на нижню полицю овочі. Отже, починаємо розставляти. Банан – це фрукт, хлібобулочний вибір чи овоч? Банан – це фрукт. Отже, ми його поставили на верхню полицю. Бублик до чого відноситься? До фруктів, хлібобулочних виробів чи овочів? Так, це хлібобулочний виріб. Значить, ми його поставимо на середню полицю. Морква – це що? Так, це овоч. Значить, ми поставимо її на нижню полицю. Помідор на яку поличку поставимо? Так, на нижню, тому що це овоч. А батон куди поставимо? Так, на середню поличку, тому що це хлібобулочний вироб. А яблуко ми поклали на верхню поличку, тому що це фрукт. Ананас – це що? Так, це фрукт. Тому ми його поклали на верхню поличку. А кукурудзу ми поклали на нижню поличку, тому що це овоч. А на яку поличку ми покладемо пиріжок? Так, на середню, тому що це хлібобулочний виріб. А тепер перетворимося на людину іншої професії. Хто одежу шиє всім, і дорослим, і малим, дружить з голкою, тканиною, строчить швейною машиною. Так, це швачка. Що робить швачка? Так, швачка шиє одяг. У швачки дуже багато замовлень. До неї прийшли 4 замовники. Це лисичка, білочка, їжачиха та сова. У майстрині виникає питання, якої довжини потрібні бути відрізки тканини.
Адже замовники суконь за висотою всі різні. Лисичка найвища, білочка нижча, їжачиха ще нижча, а сова найнижча. У майстрині є відрізки тканини різної довжини. Але який відрізок найдовший, а який найкоротший? Потрібно відрізки тканини прикласти один до одного, так, щоб з одного боку сторони співпадали, тобто один до одного. Отже, жовта тканина найдовша, і з неї буде сукня для лисички. Зелена тканина коротша, тому з неї буде сукня для білочки. А синя тканина ще коротша, тому з неї буде сукня для їжачихи. А червона тканина найкоротша, тому з неї буде сукня для сови. Ось так швачка виміряла відрізки тканини для кожної тварини. А зараз перетворимося ще на людину однієї професії. Там, де він, чудові пахощі. На дітей чекають ласощі, шоколадки і цукерки з начинками тістечка, із кремами, із родзинками. Хто це, діти? Це кондитер. Кондитер пече дуже смачні тістечка, торти, печиво, солоденьке і смачненьке для діток. Як багато смачненького виготовив нам кондитер. Давайте порахуємо, скільки тортиків. Один. Позначимо цифрою 1. А скільки тістечок? 1, 2. Позначимо цифрою 2. Скільки пончиків? 1, 2, 3. Позначимо цифрою 3. А скільки пудингів? 1, 2, 3, 4. 4 пудінга. Позначимо цифрою 4. А скільки морозива? Порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Позначимо цифрою 5. Молодці, малята, дуже добре попрацювали. Люди різних професій дякують вам за допомогу і прощаються з вами. До побачення, малята!